ДТЕК Енерго інвестував майже сім мільярдів гривень в підготовку до опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. У січні-червні двадцять п'ятого року компанія ДТЕК Енерго спрямувала шість і дев'ять мільярда гривень на підготовку до наступного осінньо-зимового періоду. Серед ключових напрямів – ремонти, відновлення ТЕС та підтримка українського вуглевидобутку. Зважаючи на виклики війни та наслідки численних масових атак на енергетичну інфраструктуру, компанія продовжує безперервну ремонтну кампанію на теплоелектростанціях. За півроку на ці роботи було спрямовано майже близько чотири мільярди гривень, більше ніж за весь двадцять четвертий рік. Це дозволяє готувати генеруючі потужності до зими та підтримувати надійність енергосистеми. Щодо інших новин тижня. Гарпок за сім місяців сплатив виробникам зеленої енергії тридцять один мільярд гривень. Уряд спростив процедуру відновлення об'єктів електро- і газотранспортної інфраструктури. Це були головні новини енергетики України за тиждень від команди NEWFOLK ен ка це. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.